Стыдно даже вам і признатися, но получився у мене брачок. Вон, бачите. Получається тонка стінка. Із-за цього я сосну, блін, не дуже і люблю. Її рве, підриває, це все, я не знаю. Ну, в общем. Ну і щоб не пропадав уже цей виріб зря. <laughs> Давно я хотів зробити собі таку корзинку невеличку на токарний станок. Ось, бачите. Коли ти працюєш, ой, користуєшся зразу декількома різцями, щоб я їх постійно вон туди, бачите, складаю вон, на цей, на верстак. І потім хожу за цим кожним різцем. А так тепер у мене буде раз. Оп. І він у мене вже буде під рукою. От, кусочок наждачечки якоїсь тут буде лежать. Пару різців буде стоять. І якщо треба, саме головне, мені бабку сюди посунути, я можу за бабку його поставити. Він же у мене раз отак от знявся і все. В общем, мої дорогесенькі, нарешті я зробив собі корзину. Із-за свого брачка получилась у мене корзиночка.